Важливі новини за три хвилини, щоб ви нічого не пропустили. Експорт зерна за рік впав з тридцяти до двадцяти мільйонів тонн. Україна опустилась на дев'яте місце серед провідних експортерів зерна. Щоб не вдаватись в деталі, такі як заміновані поля, брак доступу до добрив, складнощі в логістиці і інші справдішні причини, маємо пам'ятати, що основна причина – це існування Росії. Ну що ж, будемо виправляти у наступному році. Автори податкової реформи десять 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 розглядають можливість введення податку на готівку. Це дуже невдале і дуже невчасне рішення. І сподіваємося, що це одна з тих ідей, які так і залишаться у фантазіях чиновників, які, не вміючи нічого створювати, хочуть щось регулювати. Прибуток українських банків впав у п'ять разів за десять місяців. двадцять один банк з шістдесяти семи українських банків збиткові. Це точно не добре, але загалом українська банківська система стійка. І це один з факторів, який точно допоможе нашій економіці пережити кризу, спричинену російською війною. У Європі Єврокомісія схвалила фінансову допомогу Німеччині газовому трейдеру Uniper на суму тридцять чотири цілих п'ять десятих мільярда доларів. Це той трейдер, який торгував російським газом, який буде націоналізований і який буде судитися з «Газпромом». Рішення необхідне, щоб втримати від краху європейську газову систему. Крипта. Дві достатньо значні ен еф ті колекції переходять із екосистеми Solana у екосистему Ethereum і Polygon, відповідно. Досить очевидні кроки, без фінансування фонду Alameda Solana відверто слабне. Я особисто завжди скептично ставився до будь-яких ен еф ті, без вторинного ринку, без прив'язки до реального сектору. Це типова спекулятивна гра в крайнього, реалізована через продаж, ну, на жаль, нікому не потрібних картинок. Цікаві ідеї на цьому ринку є, точно, але вони поки що не мають масового застосування. Україна посіла третє місце в світовому рейтингу країн з впровадження криптовалюти. Це за даними звіту «Глобальний індекс впровадження криптографії» за дві тисячі двадцять другий рік. В першій п'ятірці також є такі країни, як В'єтнам та Філіппіни, Індія, Сполучені Штати. Кількість власників криптовалюти в Україні приблизно п'ять цілих п'ять десятих мільйона осіб. От тільки точно знаю з фінансових консультацій, що на превеликий жаль більшість не знає, що з тою криптою робити і навіщо вона взагалі потрібна. А от це точно потрібно виправляти. Фінансову грамотність потрібно прокачувати. І ми з командою створили криптобот, який дає базове розуміння, що таке крипта. В Телеграмі дуже зручно, обов'язково проходьте, якщо досі не проходились. Признайтесь плюсиком у коментарях, якщо маєте крипту, хочете отримати лінк на наш криптобот. З радістю мої колеги вам надішлють. І пам'ятайте, що головна інвестиція – це інвестиція в себе. З вами був Roman Kushnir. Дякую.